Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Selena розкриває карти. Сьогодні у нас, як завжди, прогноз на наступний тиждень. На тиждень, що відбудеться з двадцять восьмого квітня до п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Звичайно, цей прогноз для України. А далі ми знаємо, що це буде впливати на інші, інші країни, на весь, на весь світ. Тобто маленька кучка, <laughs> купочка, як завжди, це в нас старші аркани, які показують общий фон тижня, загальний, загальні якісь події, настрої і таке інше. А велика купка – це придворні та ситуаційні карти, які показують деякі деталі, деякі нюанси. Тобто дивимось, що чекає на Україну на наступному тижні. Що чекає на Україну на тижні з двадцять восьмого квітня до п'ятого травня. Цікаво. Ну, якщо ми беремо загальний фон, то тут все дуже добре. Це, мабуть, може такий бути фльор, як то кажуть, Паски. Такий настрій святкові. А, але це ж може бути ще і показ того, що ми підростаємо, як країна підростаємо в своєму статусі ще вище. Хоча зараз вже майже <laughs> нема куди ще зростати. Хоча зростати завжди є куди. Далі, що ми бачимо, тут не дуже такі ем, добрі. З, з одного боку ми отримали величезну допомогу. Але ем, це може бути такий собі, як то кажуть, двоякий сенс, бо комусь, звичайно, захочеться загарбати частину цих коштів, зрозуміло. Але все ж таки, знаєте, судячи за, за всіх, як ми дивимося на всі три картки, це у нас трохи йде окремо, на ці картки ми дивимося, ну так, ми її теж враховуємо, то можна сказати, що такі гроші прийдуть саме за призначенням. І це дуже надихає, але комусь буде це не дуже приємно. Тобто, друзі, Як завжди в нашому житті є щось гарне, щось не дуже. І одне і те ж саме для когось гарне, для когось не дуже. Тому ми з вами розуміємо, якщо е, у когось є проблеми з серцем, то не нехтуйте запобіжними заходами, приймати ліки треба і все таке інше, і не, не хвилюватися там, де не треба хвилюватися. Якщо ви знаєте, що будете хвилюватися, прийміть ліки. Тобто, але домівка наша, наша ненька буде в порядку. Гроші прийшли, є відповідальність, на яку на себе взяли ті, хто керують всім цим. І це дуже добре, але комусь це не дуже сподобається. Тому, друзі, може, можуть бути якісь неприємні вчинки, але це, скоріше за все, таке, ну, як би мовити, незадоволення. Бо навіть коли ми йдемо до перемоги, може бути дуже боляче, тому що ми розуміємо, скільки сплачено за цю перемогу. Але тримаємось. Слава Україні! Слава З С У!